Підійдіть сюди, підійдіть, щоб то не було хаотично. Станьмо таким півколом, щоб ми зустріли. Ті, що там коло лісу.
Герої не вмирають! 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 Дорогий брате Артеме, ти сьогодні сам не прийшов, тебе привезли. Тебе привезли із поля бою. Тебе привезли як героя нашого Прикарпатського краю. Ти боронив Україну, ти боронив нас. Ти віддав найбільше, що мав, ти віддав своє життя. І тут у підніжжі Матері Божої, яка тебе вже твою душу прийняла, але тіло твоє тут, де ти колись приходив на ту ясну гору. Приймає тебе мама, яка опікувалася тобою і опікувалась на полі бою. Але прийшла твоя хвилина, і ти повертаєшся додому не тільки як син свого села, своєї сім'ї, але як син нашого українського народу. Ти вертаєшся сьогодні як герой.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Це моя заповідь, що ви любили один одного, як я вам заповідав. Більше від цієї любові ніхто не має, як та, коли хто життя своє кладе за Я вас зву друзями, бо я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив, що ви йшли і плід принесли, та щоб ваш плід тривав, і щоб усе, що ви просили у Отця моє ім'я, дав вам. Це вам заповідаю, що ви любили один одного, як я полюбив вас.